Його звати Іван Непокора. В силу певних невблаганних обставин він живе в Канаді і дуже хотів сьогодні бути тут, але не зміг. І я хочу, щоб він сьогодні тут звучав, хоча, може, і не в найкращому виконанні. Ставиш платівку і вимикаєш світло, докурюючи останню на нині цигарку, лягаєш поруч, тепла і стомлена. Десь, кажеш, дощить, десь, кажеш, уже осінь, і ті, у кого осінь, п'ють вино і діляться яблуками і новинами, отримують листи і рахунки за світло, любляться якось стриманіше, бачаться рідше, бачать більше, мерзнуть, п'ючи на балконі ранкову каву, мерзнуть, чекаючи на трамваї і автобуси, мерзнуть, читаючи репертуари місцевих театрів. Десь, кажеш, дощить, десь, кажеш, уже осінь, десь дуже близько, поряд, між нами осінь. Кажеш і засинаєш.